Всім привіт! Мене звати Ліза, я психологиня та секс-консультантка. І сьогодні нам треба поговорити про тривогу. Ту тривогу, яку ніяк не можна зупинити. Взагалі, тривога – це хороша емоція, просто нормальна емоція, дуже нам потрібна і корисна. Вона допомагає нам сканувати простір і виявляти загрози, як зовнішні, так і внутрішні. Тому без тривоги ми просто не вижили. Але тривога може бути корисною, яка нам допомагає, мобілізує нас для того, щоб ми ось ці самі загрози якось подолали, але також є тривога некорисна, яка тільки заважає нам жити якісне життя, це як мінімум, а як максимум псує наше здоров'я, фізичне, ментальне, псує наші стосунки, тому що ми такі тривожні, і інші люди можуть нас просто так обходити, да, тому що, блін, ні, дуже тривожна людина, я таке не можу вивозити. Тому наша з вами задача сьогодні – це розібратися. Ось чому є ось ця надмірна тривога і чому так важко її зупинити? Блін, я не можу виконати задачу вчасно, в мене дедлайн вже завтра, а я зробила тільки половину. Це ж якщо я зараз не зроблю цю задачу, мене ж можуть звільнити, то я ж не зможу квартиру свою оплачувати, собаку годувати, прийдеться якось в борги влазити, це все. Ні, все, це я ж можу просто померти під парканом. Ось такі думки. Ми, психологи, які працюють у когнітивно-поведінковому методі, називаємо переживаннями. Я думаю, що ви теж їх називаєте переживаннями просто суперінтуїтивно, коли розповідаєте друзям, чим ви займалися у вільний час. Переживання, тобто ось ці думки, тривожні думки у формі «а що якщо», «а раптом», які якраз і несуть якусь інформацію, якийсь негативний прогноз про майбутнє, таке темне, сіре, без сонця. Чим довше ми їх думаємо, тим, а вже ж, ми більше відчуваємо тривогу. Хтось може сказати, в мене якийсь дивний комок в груди або в горлі, і супер така напруга в щелепі чи напруга в плечах, болить спина постійно, Я така напружена. Це і є прояви тривоги. І коли ми думаємо, ось накручуємо ці думки, в нас виникає тривога, в нас виникають фізіологічні реакції, думаючи ці думки, не зупиняючи їх, не оцінюючи, чи це реально, чи це нереально, чи взагалі загроза реалістична, конкретна для нас, чи ні. Ми підпитуємо ось цю тривожність, ось ці фізіологічні наслідки. Але наш мозок, він же не якийсь там дуреп, він сканує наше тіло, та? І такі, друзі, в нас запустилися реакції тривоги, це ж не просто так. Щось, можливо, є якісь загрози, да? Які загрози, які загрози, і починає продукувати думки, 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 думки. Нам важливо пам'ятати, що переживання викликають тривогу, тривога викликає переживання. Це замкнене коло. До речі, в мене є відео, в якому я розповідаю, як ось це замкнене коло, його розімкнути. Там я даю дуже дієву і реально просту техніку, яка допомагає це зробити. Але ця техніка може і не спрацьовувати. І зараз я розповім вам чотири причини, чому так може бути. Як я вам вже казала, є корисні переживання, які нас мобілізують, які приводять нас до корисних дій, які допомагають нам виживати і вирішувати наші конкретні проблеми. А є некорисні переживання, які нас затягують ось це замкнене коло переживання тривога, тривога переживання. Деякі люди, можливо, це ви, в мене це точно було, думають, що якісь такі некорисні насправді переживання все ж таки корисні. Вони можуть мотивувати, да, людину робити щось. І людина може думати, ні, ну якщо б я не попереживала ось про мої оцінки, про моє навчання, можливо, навіть не позалякала сама себе тим, що може трапитись, я б просто не дійшла до ось цієї точки, в якої я зараз і знаходжусь. Але, а вже ж, це не так. Вас мотивує не ваша тривога, не ваше переживання, накрутки, overthinking і ось ці страшні сценарії майбутнього, а ваші інтереси, ваші цінності, ваші мрії, ваші бажання. А ось ці переживання, вони вводять вас в стан втоми, приводять до прокрастинації навпаки. І насправді не допомагають вам добиватися того, чого ви бажаєте. Інший пункт, да, корисності некорисних переживань Це віра у те, що краще перебздеть, ніж недобздеть. Треба подумати наперед про якісь проблеми, продумати варіанти того, що і як може трапитись, і як ми з цим будемо розбиратися. Ось таке планування в голові про проблеми, які ще не трапились, і, можливо, вони взагалі ніколи не трапляться. Але планувати все ж таки треба. Ну, це ж тільки дураків ось так проблеми застають зненацька. Що проблема не застала мене зненацька, я подумаю про це. І не один раз, і не одну хвилину. Ви не можете підготуватися до всього, що може статися в майбутньому на 100%. Слухайте, якщо ви так згадаєте, ось ситуацію, я думаю, у багатьох так було. Так, я ось зараз буду просити про відпустку, я, значить, так ось підійду, я там це скажу, а він може сказати ні, і тоді я скажу ось це. В реальності ви вирішуєте все ж таки прийти до директора, наприклад, і сказати все, пустити мене в відпустку, і він сказав окей. Тобто ви витратили, не знаю, 10 годин вашого часу, вашого ментального здоров'я, фізичного здоров'я і якості вашого життя на те, щоб продумати плани, на те, щоб продумати цю розмову, діалог, який взагалі не трапився. Підготовка не допомагає. Я не кажу, що не треба, наприклад, відкладати, да, подушку безпеки, да, фінансову. Я не кажу, що не треба знати, да, куди там звернутися, якщо там у вас якісь проблеми зі здоров'ям. Але ось таке надмірне планування, ось воно вам, ну, шкодить. Також деякі люди можуть думати, що якщо вони переживають за щось або когось, він поїв, не поїв, одягнувся, не одягнувся, а вдруг він там захворів, а може йому там потрібні гроші, а може його з роботи звільнили. Вони думають, що це такий прояв любові. Людина може думати, що ось ці переживання, ця тривога робить її люблячою, турботливою людиною. Ну і а вже ж вона не хоче лишитися цих переживань, вона буде їх крутити, тому що якщо їх не буде, то вона ж буде людиною, якою вона не хоче бути, не люблячою, не турботливою. Тому, да, мозок ніби відмовляється стопорити ось ці переживання і некорисну тривогу. Переживати за когось, кого ви любите, і да, виражати свою любов і підтримку – це різні речі. Ось людина, в неї там щось трапилось. Вона не піде до тривожної людини, тому що там буде нагнітати, розкручувати. Їй потрібна, знаєте, така тепла скала, на яку можна спертися ось такий непростий час. Ця людина буде уникати ось той тривожної, і в них не буде зв'язку такого, якого хочеться їм обом насправді. Любити, підтримувати, давати допомогу – це не те саме, що переживати за когось. Алергія на невизначеність. Це головна, основна проблема неспинної тривоги, неспинних переживань. У вас точно є алергія на невизначеність, якщо ви ненавидите все нове або просто боїтесь цього і намагаєтесь цього уникнути. Коли ви думаєте про майбутнє, там тільки щось погане, неприємне, дискомфортне або дуже лячне. Ви вважаєте себе контрол-фріком, і для вас дуже важливо все проконтролювати. Деталі – це дуже важливо. Якщо ви плануєте, то ви плануєте дуже досконально. Просто слово невизначеність для вас – це жах. Невизначеність – це погано. Люди, у яких є алергія на невизначеність, вони хочуть знати все наперед. Вони хочуть всіх і все проконтролювати. Якщо вони в чомусь не впевнені на 100%, на 99%, вони туди не підуть, вони не будуть цього робити. Або, якщо це треба зробити, неможливо цього уникнути, вони будуть дуже сильно прокрастинувати і намагатися максимально проконтролювати таку невизначену ситуацію. Ось цей гіперконтроль, ось це гіперпланування ніби повинно допомогти позбутися тривоги, позбутися невпевненості. Насправді це працює навпаки, коли ви гіперконтролюєте, ви ставите своєму мозку собі такий недосяжний стандарт: я повинен знати все на 100% до того, як прийму рішення. А як ми почуваємося, якщо ми не можемо досягнути якогось стандарту? Тривожно. Ви намагаєтесь гіперпроконтролювати щось, щоб позбутися тривоги, але ви тільки її додаєте. Короткостроково вам стає легше: о, фух, я все спланував, все знаю. Але ви відчуваєте тривогу в довгостроковій перспективі. Ось ці переживання всі, да, коли знов ж таки трапляється в вашому житті щось нове. 4 кроки, щоб позбутися алергії на невизначеність. Перший крок – зрозуміти, усвідомити, що ви Ніколи, ніколи, ніколи не зможете позбутися невизначеності. Як би ви не планували, як би ви не контролювали, як би ви не хотіли, не мріяли про це, це неможливо. Крок другий. Які є плюси і мінуси невизначеності? Я впевнена, що з мінусами ви впораєтесь ось просто ось так. Але я наполягаю на тому, щоб ви подумали, які є плюси. Невизначеність може дарувати нам якісь сюрпризи, якісь приємних людей, приємні місця, якісь спогади. Крок 3. Зрозуміти, скільки відсотків невизначеності ви вже толеруєте. Ви виходите з дому, ви не знаєте, що трапиться в коридорі, чи вже коли ви будете на вулиці, коли ви будете їхати на роботу. Окей, зараз це 30%, але ви хотіли б, щоб це було 50%, тому що нам треба навчитися більше невизначеності толерувати, щоб побороти надмірну тривогу. Обведемо собі 50% як нашу ціль і перейдемо до кроку 4. Це самий неприємний крок. Для більшості моїх клієнтів вони дуже відтягують цей крок. Та і я також, коли працювала над своїм генералізованим тривожним розладом, тому що крок 4 – це робити щось нове, іти в невизначеність, бути в ній, робити те, від чого ви відмовлялись, уникали, тому що це викликало тривогу. І ваша задача почати робити це. І в мене можуть бути паралельно думки: блін, а якщо мені не сподобається, а якщо в мене не вийде, а якщо це марна трата часу та ресурсів. Але наша головна з вами задача – це зробити щось нове, це навчитися толерувати невизначеність. Це не один раз, це кожен тиждень, а краще декілька разів на тиждень, а краще цього це кожен день робити щось, що ви уникали до цього. Таке ставлення до проблем як до чогось на 100% поганого, до проблем та їх наслідків. Блін, я не хочу, щоб в моєму житті було стільки проблем. Та якщо зараз щось таке погане трапиться, та ці наслідки, ну я ж буду з ними розгрібатися та по 100 років ще поспіль. Через таке ставлення до проблем та їх наслідків можливих, поганих, а вже ж, ви уникаєте проблем, вони не вирішуються, вони можуть накопичуватись. Якщо ви не вирішуєте довго свої проблеми, ви точно зіткнетесь з негативними наслідками, і це закріплює ідею о том, що проблеми – це погано, і наслідки проблем – це жахливо. Хоча Ні проблеми, ні наслідки проблем не головна проблема, а ось ваше ставлення до них, яке і так гальмує вас перед тим, щоб вирішувати проблеми і розуміти, що ви можете з цим впоратись, не обов'язково самостійно на 100%, але ви можете знайти шляхи, як вирішувати проблеми. Б, у вас це гарно виходить. Це проблеми, це частина життя. І від них, як і від невизначеності, не можна позбутися. До речі, коли ви вирішуєте свої проблеми, а не уникаєте їх, викидаєте їх в якийсь там ментальний чулан, а потім, потім, зараз не час, ви стаєте більш впевненим в собі. І ваша тривожність, вона знижується, тому що ви розумієте, ну, якщо в моєму житті будуть колись проблеми, я з ними впораюсь, тому що ось скільки в мене багато досвіду такого. Якщо ви ставитесь до проблем як до чогось, 100% гавністого, ви, знаєте, лишаєте своє життя без чогось нового. Проблеми – це не завжди погано, проблеми несуть також знання. Коли ми їх вирішуємо, ми чомусь навчаємось. Ми щось дізнаємося про себе, про інших, про світ. Усвідомлюємо, проблеми будуть завжди. Крапка. У проблем, як і у невизначеності, є як плюси, так і мінуси. Розпишіть їх. Ви можете спитати своїх друзів, родичів, колег, як вони ставляться до проблем. Тому що ви можете ставитись до них так дуже сильно погано, але інші люди можуть казати, ну так, проблеми, але, не знаю, я вмію гуглити і, скоріш за все, я просто нагуглю собі варіант вирішення цих проблем. Ой, вибачте, Google... <laughs> Блядь, зараз є ChatGPT, GPT. Я вже казала, що деякі люди вважають свої переживання корисними, що в них є, щось корисне або все. Але також є люди, які навпаки вважають свої переживання, свої тривожні думки поганим, поганішим, жахливим. Блін, ні, це так погано, що я про це думаю, це жах, це жах, це може статися, я можу притягнути до себе цю негативну енергію, негативні якісь проблеми. Я можу все це зробити просто тому, що я так багато про це думаю, капець, треба перестати про це думати. Я попрошу вас перестати думати про мою помаранчеву подушку. Це неможливо. Це називається ефект білого медведя. Коли ми кажемо людині «не думай про білого медведя», а вже ж вона буде думати про нього. Ми хочемо перестати про це думати, але ми навпаки інтенсифікуємо ці думки. Вони стають більш гучними, вони більш інтенсивні і їх складніше контролювати. Звідки береться ось цей страх страху або страх тривоги? Через віру в те, Що якщо людина буде думати тривожні думки, буде накручуватись, буде оверсінкати, буде переживати, то вона або зійде з розуму, або вона захворіє жахливо, або, коротше, з нею щось погане станеться, тому що це дуже некорисно. Але насправді зійти з розуму від таких думок неможливо. І ба більше, є ідея, що ви ніби не можете це контролювати, тому що вам не вдається зупинити ці думки, просто сказав собі: не думай, не думай, не думай про це. Але насправді можна контролювати свої думки. Подивитись те відео, про яке я вже згадала. Ну і я також хочу сказати, що ми не можемо постійно відчувати тривогу, тому що це інтенсивна емоція, і її інтенсивність буде з часом знижуватись. Наприклад, ви в якийсь момент подумали щось тривожне, ваша тривога стала 10 із 10, але, ну, може, через 15 хвилин, 20 або навіть 5 хвилин вона спаде і буде 9, а може і 7 і так далі. Тобто наші емоційні реакції, вони не можуть бути безкінечними, тому вони не можуть бути такими, що вб'ють нас. Підсумки! Тривога – це клас. Тривога – гарна емоція, яка допомагає нам виживати у цьому світі. Але буває так, що тривога стає надмірною. Тобто ми просто зациклюємося у колі переживання на думки, що там буде далі, погане майбутнє, о Боже, все буде жопа, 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 я відчуваю тривогу, і через це я теж починаю ще більше переживати. Ми можемо застрягнути в цьому колі через 4 причини. Це віра у те, що насправді ці переживання, вони для нас корисні. Або вони зовсім не корисні для нас і можуть до чогось жахливого привести. Це страх проблем, проблемофобія, уникання проблем, уникання труднощів. І, а вже ж, це зниження самооцінки, зниження віри у себе, у свої можливості, тому що проблеми накопичуються, я їх не вирішую, мозок думає, так, ми не можемо просто з цим впоратися. Основна, головна причина надмірної тривожності, яку неможливо поставити на паузу, називається алергія на невизначеність. Це викликає уникання, уникання нового, уникання невідомого, уникання того, в чому ви не впевнені на 100%, і вже ж бажання вивчити все на 100% добре, проконтролювати, спланувати. І ідея ніби в тому, що все це допоможе позбутися невизначеності і дасть більше визначеності і більше впевненості. Однак насправді це так не працює, і це тільки підвищує нашу тривожність в довгостроковій перспективі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І, а вже ж, підпишитесь на мій канал, тому що далі буде більше цікавого не тільки про тривогу, але і про всяке інше.
І па-па!